Готуємо сьогодні трубочки на сковороді. Вони виходять неймовірно хрусткі, смачні, і діти їх дуже полюбляють, легко готуються. І так, розбиваємо яйця в мисці, додаємо туди дрібку солі, цукор зважила я, ванільний цукор, і все гарно перемішуємо блендером до такої пінки. Додаємо молоко, розтоплене вершкове масло і просіяне борошно. Замішуємо тісто, така консистенція в нас виходить, і обжарюємо на сковорідці. Сковорідка нічим не змазала, сковорідка ледве розігріта, і отак швиденько розмазуємо тоненьким шаром. Вони тоді виходять хрусткі. Перевертаємо і відразу викладаємо на тарілку, відразу ми їх скручуємо, навіть гарячими, тому що вони швидко стають твердими. Отак я поклала зверху ложку, щоб вони не розверталися. І тим часом готую начинку. У мене згущенка варена, туди вершкове масло, гарно все збиваю. І поставила в холодильник на п'ятнадцять хвилин, щоб крем став більш густіший. Тоді засовую його в рукав і начиняю наші трубочки. І тим часом ще я збила горішки трішки в блендері, таку як крихту зробила, і тоді макала ще в горішки. Можна самі горішки додати у начинку, теж буде дуже смачно. Пробуйте, це дуже смачні трубочки. Підписуйтесь.